Доброго дня, вечора або ночі, коли ви дивитесь відео, я не знаю, але саме тоді, коли я виклав його на YouTube. Сьогодні вже четверте інтерв'ю мого каналу, мого шоу БАРАБА (ШО?). І сьогодні інтерв'ю беруть у мене. І бере в мене інтерв'ю Владислав Шадоврайдер. Ви не знаєте, як він виглядає, напевно, але він виглядає саме так.
Пан.
Представляю тебе, розпочинай.
Славік, чому ЛЕВКО?
Це було та років 6 назад, може 7. Мені треба було придумати якийсь псевдонім. Я так лежу просто, сижу на вулиці, сів полежить, ліг посидіть.
Сів полежить.
І думаю, боже, а що мені придумати? І я просто почав отталкуватися, так як в моєму випадку дуже часто грає роль мого знаку зодіака, як це було не дивно. А це в мене лев. І мені завжди кажуть, що ти лев? А, понятно. І це треба було зробити якось лагідніше, а не просто лев. То я вирішив ЛЕВКО. Все.
Аби ти був раком, ти був би рачок, нахуй.
<laughs>
В яких кімнатах ти жив і які з них стали легендарними?
Я жив у трьох кімнатах. В третій проживаю зараз, це 237, це 240 і 124. Легендарною стала тільки одна кімната, завдяки моїм любимим сусідам, а саме Владіку Трояну. Привіт тобі, якщо ти будеш це дивитися.
Верни 40 гривень.
І Святіку Бойко, тобі також привіт. Це людина, з якою я не бачився з 24 лютого 2022 року, коли почалось повномасштабне вторгнення Росії. Так що, ну, в принципі, да. Потім уже там були різні ситуації, в принципі, про які ми, може, сьогодні поговоримо. А взагалі тільки 240.
Яка з кімнат для тебе сама найкраща?
240.
І чому?
Спогади. Спогади і комфорт. Я тільки там відчував себе вдома.
Чи правда, що Скрябін написав пісню «Говорили і курили» про вас з Трояном?
Неправда. Коли ми познайомилися з Трояном, Скрябін вже вмер на той момент.
Ну, говорили і курили.
І говорили, і курили.
І з червоними очами.
Ну да, не спали, бувало таке.
І пахли димом і любов'ю.
Сльозились очі. Любов'ю точно пахло.
От кого дужче пахло.
<laughs> Хто більше душ не ходив, то і пахло більше.
Хорошо. Давай, на твоїй пам'яті, який був самий жорсткий бухіч?
Самий жорсткий бухіч. Жорсткий по чому?
По кількості алкоголя, по тому, скільки <clears throat> хуйні ви творили.
Ну, був дуже сильний Бухіч, там навіть не по кількості було алкоголю, а по тому, що ми пили абсент. Ми пили з Владіком вдвох, з Трояном.
Ригали всі.
Та це був жах просто. Я тоді 2 дня. Ну ні, один день точно я просто ну ніякий був. Це 0,5 абсента з нас зробили тварин просто. Ну просто тварин. Вадим, як тебе я забув прізвище, Фалея, вибач, будь ласка. Він як ніхто знає, що було тоді вечором. А взагалі, самий крупний це, напевно, був Бухіч, коли вже в минулому році, як тільки ми познайомилися з Артемом Сорокіном, ми випили щось чи 12, чи 15 пляшок текіли.
Олександрова.
Ні, нормальний. Баклажку перцовки. І там ще, коротше, інші види алкоголю. Ну, це п'янка була, тільки це було за один день. Але ця п'янка не закінчилася, на наступний день була горілка. То теж перцовка. Ну, коротше, там був жах, типу. Там я, може, вставлю відос, що Артем після тієї п'янки, ну, чувак просто лежить, спить і отак. Ми: "Артем, ти спиш?" <laughs> Там просто був жах, ужас.
Як ти познайомився з жінкою? І коли свадьба?
А з жінкою я познайомився якраз завдяки п'янкам. Тому що я жив в 240-й, вона жила в 140-й, і це був легендарний стрік, просто череда жалоб <laughs> нам вночі, що ми дуже сильно стукали, гепали, кричали і так далі. Потім у них було дуже цікаве вікно, про яке я не буду казати на відео. І завдяки цьому вікну і Ромчику, я думаю, ну, ти теж подивишся це інтерв'ю. І Ромчику ми познайомились. Потім завдяки ще одній п'янці ми почали спілкуватися, да? Ну, і потім все завертілося, закрутилось. Свадьба. Коли війна кончиться.
Звідки пішла ідея робити щось для гуртожитка, як ми це робили Міс Общага, оце ці інтерв'ю?
От скука.
Ну, виходить, що ми от скуки зробили для гуртожитку більше, ніж зробили коменданти.
Да. Ніж зробили, в принципі, інші люди. Не будемо тикати пальцями. От скуки. Я просто сидів і думав, як скучно мені. А потім подумав про те, як скучно буде всім іншим людям. <laughs> І вирішив робити двіжуху.
Чи був ти старостою гуртожитку?
На жаль.
І як?
На жаль.
Так може заново?
<laughs> Ні.
Чим?
Не хочу.
М? Зря.
Просто не хочу, я не хочу повертатись на цей пост. Занадто невдячна робота.
Усміхнись, якщо поставляв зброю в Ірак.
Я знаю. Так я вже поставлю.
Які твої найліпші друзі в гуртожитку?
На даний момент чи взагалі за весь час?
Та взагалі. Та і на даний момент теж.
Пу-пу-пу-пу-пу. За весь час? Ну, за весь час це, напевно. Не, їх багато взагалі. Тобто я не виділяю серед людей, які мені близькі, найкращих, типу, і найдальших. Тобто всі для мене однаково рівні. Почнемо, напевно, спочатку, це як моя колишня кімната 237, це Тарас Нікітос, Бодя, Усенко, Сєва, Ланін, ти, он, Сашко, Троян, Святік, Мирон, Сашко Шпанько, 128. Та й взагалі Костя.
А по кому скучаєш із тих, хто виселився?
Святік.
Чи правда, що ти не любиш психпед?
І я так, знаєш, так тупо всі п'яні сидять.
<laughs>
Ви не бачите, ну почти всі, да, Василь нас.
Ой, я там зняв відос, я скину.
У нас тут дуже багато людей зараз сидить. Ні. Ну як? Якщо брати весь факультет, то ні. Чого б я не любив?
А третій, п'ятій поверха.
О, це зовсім друге питання. Ні, взагалі, як відповім якось Ярі Корнієнко, якщо його видно на камері, що його інтерв'ю тут іде, не видно, ну. То цей. Нема поганих факультетів, є погані люди. Ну, тобто, є люди, через яких з психпеду вже, ну, десятків 2 роки травлять просто і гонять жарти. Так що, ну, нема поганих факультетів, є погані люди. Так само і фізмат.
Хто для тебе найліпший комендант? І чому?
Зоя Михайлівна.
Чому?
Я не боявся жити в гуртожитку при ній.
А зараз ти боїшся щось зробити?
Я взагалі боюсь, ну, що зранку, як це було при Любові Іванівні, коли ти спиш, ну 9 ранку ти спиш, і ти просто в двері починають гепають, та вилітає замок. Мені минулий комендант вибив замок у дверях. Тобто, і ми просто жили із думкою про те, що ось час прийдуть і знову будуть, блядь, їбать нам мозг. Ну, хіба це адекватна поведінка? Ну, я вважаю, що ні.
Чи плануєш ти йти вчитися далі?
Куди?
Магістратуру.
Планую.
Опять на істфак.
Угу.
А що?
Скажу більше, релігієзнавство.
Ти повторяєш судьбу Тітера.
Це не тільки ті треба багатьох кого.
Всі так ідуть. А в чому привілегії? Ти хочеш йти в монастир?
А, ні, я хочу йти до Юрія Віталійовича Вільхового.
Питань нема.
<laughs>
Гадяч. Місто бидла.
Да.
Життя до Насті і після.
Ну, яке життя до Насті це були. Ну, хто мене знає просто більше, наприклад, не перший курс не знає, чим я займався до цього. Тобто більшість психпеду, напевно, не знає, чим я займався до цього. Ну, до Насті це були, ну, скажу простим словом, це була двіжуха. Двіжуха з алкоголем. Ну, десь 2,5-3 місяці я ще не міг відійти від того, щоб вживати алкоголь кожен день. Тобто я не міг уявити своє життя без того, щоб я за день не випив, ну, хоч маленьку кількість алкоголю. Ми будуємо майбутнє, і я не бачу своє майбутнє з тим, щоб я просто бухав як мразь кожен день.
Це повод задуматися для кожного з вас, хто дивиться зараз це інтерв'ю. Алкоголь робить жахливі речі з людьми.
Да, Месі, поняв? Я знаю, що ти це дивишся.
Поняв, Месі? Аби ти міг стати твариною. Якою?
Я б хотів би стати куркою, щоб на мене топтав Славік з 5-6. І щоб він мені завидував, бо на відміну від нього я можу висадити яйце.
А пшоно, а пшоно?
Кукурузу він хотів.
Чи куку, та яка хуя?
Я взагалі б хотів би стати котом.
Ну, лежиш, на роботу не ходиш просто.
Да, ти просто лежиш, тебе всі люблять, а ти на всіх дивишся як на говно.
Мяу-мяу.
Ну, по-моєму, це ідеальне життя.
Ну, що б ти змінив в гуртожитку?
О. Я б змінив підхід до студентів, в першу чергу. Чому?
Яким чином?
Чином зацікавленості. Чому інтерв'ю, різні шоу, заходи повинні робити студенти, які навіть не знаходяться в студраді і не мають ніякого відношення до цього?
Є.
Чому ми повинні робити контент для студентів, якщо є люди, які цим займаються, за це отримують якісь привілегії серед інших студентів? Це раз. В тому числі в гуртожитській ситуації. Наступне це таракани, таргани. Тобто,
Кукарач.
ну да, просто заказати оптом хімку на всі поверха, на канікулах, коли студентів мінімум. Тобто замовити їх і тараканів стане менше, набагато менше. Можливо, вони навіть на деякий час пропадуть, тому що зазвичай хімслужби дають гарантію, що тарганів не буде. Я не знаю, чому це не було зроблено, але мене підозра, що всім просто все одно на студентів. Не може такого бути, звичайно.
Ми ж їх хліб.
<laughs> І третє.
Напевно. Ну, цим вже займається Юрій Віталійович Вільховий. Це більше залученість студентської ради до вирішення питань, в тому числі гуртожитських. Тобто, щоб комендант, як це робила Любов Іванівна, не погрожувала виселенням, як наче вона пуп землі. А вона знала, що вона нікого не виселить без дозволу студентської ради. Ну це вже робиться, в принципі, я просто цього очікую. Все. Грек.
<laughs> Питання від глядачів. Ті, хто жде питання від Мирона, дочекайтесь трошки ще. Тут будуть не самі цікаві питання, але скільки є. Самі цікаві задавав Мирон. Це буде віддільна рубрика. Тому починаємо. Питання від глядачів. Нікіта з 211 питає. Чи є в тебе вороги в гуртожитку?
У мене нема ворогів. Ворогів нема, людей, яких я ненавижу. Ну, тобто, <laughs> якщо є погані люди, навіщо мені витрачати нерви і їх ненавидіти? Якщо мені може бути просто будь все одно. Якщо що, мене є Мирон.
<laughs> Ігорю.
<laughs> Да.
Месі. Найгучніша туса в 240-й.
Найгучніше, ну це треба на всі питання, яка у нас була найгучніша. Ми ж то особо. Ну, взагалі був один випадок, коли ми гуляли і з п'ятого поверху пожалували, що дуже шумить. Ну, шумлять, типу, на крилі. І ми пішли розбиратись, хто це шумить, <laughs> а потім виявили, що це ми шумимо з другого етажа і чуть аж на п'ятий настільки, що вони думали, що це хтось з них на етажі двіжує. Так що да. Це найгучніше, напевно, тут це було. Так що так.
Олександра питає, яка в тебе найулюбленіша книга?
На Західному фронті без змін Ремарк.
Чи узнав ти у узбека рецепт плова?
Ні, він не розказує, на жаль. Я його два рази стукав мухобойкою, він не признався.
Богдан питає, ну то що коробка.
Угу.
Чому вкрав труси в 420-й?
Я не крав труси 420, це Святик крав труси 420, що привело до його свадьби, так що <laughs> ні-ні-ні, я 420 труси не крав.
А хто? Свять?
Так що.
Поняли, де шукати виновника. Питання від Мирона.
О.
Що ти робив 6 вересня 2017 року?
Якщо взяти те, що це був мій восьмий клас, і це було 6 вересня, то я сумував, <laughs> бо я пішов в школу.
Як відносишся до білих носків?
Негативно.
І він в білих носках. І в дідових капцях.
Да. Вони швидко замазуються.
Що плануєш робити в 2037 році?
Надіюсь, жити не общагі. Як мінімум вже бути з власним будинком. А як максимум з трьома.
З дітьми.
Да.
Коли буде інтерв'ю у ведучого ведучого?
Коли устаканиться ситуація, через яку я не буду брати інтерв'ю ще мінімум 2 тижні, тоді ми будемо це вирішувати.
Улюблена гора в Карпатах.
Гора в Карпатах — <laughs> це та гора, через яку можна перейти в Румунію.
Да. Питання чому відпало само собою.
В принципі, люба. <laughs>
Чому тебе час від часу розриває?
Тому що в мене дуже багато друзів з Донбасу.
Твій улюблений спогад за останню хвилину.
Питання Мирона.
Коли в останній раз молився?
Рік назад.
А що за повод?
Грустний повод.
Питань нема. Які зерна використовують для виготовлення цільнозернового хлібу?
Цільні, наверное. <laughs>
А просто зернового.
Зерна. Ну, пшениця. Взагалі.
Чи вважаєш ти правильним рішення обирати хрестик в ігрі хрестики-нулики?
Так, звичайно.
Чому?
Ну, мені математичка в школі завжди казала, що я нуль. І на зло їй я тепер постійно беру першим хрестик. Щоб вона і тут виявилась не права.
Передай привіт.
Ні.
Ми тобі даже привіт не передамо. Так. Улюблена буква алфавіту.
Х.
Чому? Чому Христофор Колумб повернув наліво?
Це питання?
Да.
Тому що він був невірний своїй дружині.
А наліво чому він повернув?
Всі ровні мужики знають, що наліво йти не треба.
А що? Хто для тебе авторитет із смішариків?
Поняв. Пін.
Пін. Чого пін? У мене батя механік.
Кто мечтает быть пилотом, да. Не знаю, просто Пін. Він прикольний.
Признайся.
У нього гарний німецький акцент.
Хто ти із трансформерів?
Хто із трансформерів?
Трансгендер.
Трансвестит. Да, это я.
З цього моменту інтерв'ю буде проходити. Давайте.
Це ти всіма силами показуєш, щоб тебе не.
Бліц.
О, давай.
Журналіст чи шеф-повар?
Шеф-повар.
Гадяч чи Лютенька?
Лютенько.
Троян чи Мирон?
Якщо раніше, то Троян, якщо зараз, то Мирон.
128 чи 140?
128.
Бабун чи Артем Треш?
Бабун.
Плитка чи лінолеум?
Лінолеум.
Дівчата з істфаку чи дівчата з психпеду?
Так як я раніше казав, що психпед це тільки третій, п'ятий етаж, а перший, другий це істфак, то з істфаком.
Ну. І останнє питання. Сосиска з кетчупом чи з кунжутом?
Я знаю, що це питання від Мирона, і ти міг би заповнити, що вони обидві йдуть і з кетчупом, і з кунжутом.
Да.
Так що всі двоє разом.
Дякую за інтерв'ю.